До бою!
До бою!
Гармата!
Як?
Но пасаран. <laughs> Нормально, навалюємо і будемо навалювати.
Я скажу, що це дуже гучно.
Бігаємо, там пах-пах відпрацював, прибіг, якась може бути пауза невеличка, опять вилізли і опять побігли до роботи, і опять і оце так, ну то класно. Якщо гарно попасти, можна менше бігати. <laughs>
Однак проходить 3 роки, і росіянам знову вдається зайти у Куп'янськ. Вони на північних околицях намагаються просуватися до центру міста.
От та ситуація, в якій зараз ми всі знаходимося, що ось в Куп'янській підари, це от результат того, що одні не втримали, інші ще тільки заходять, щоб перекрити це все, їх треба відтіснити, і потім вже вистроїти певну ЛБЗ, як то кажуть, щоб вони вже не просочувалися.
Це вже тушіння пожару, коли який вже почався. Це ж можна було теж раніше зробити, але...
А зараз, типу, є класичні міські бої, чи вони більше діють як ДРГ?
Вони діють як ДРГ, вони і тільки зачистка йде. Вони не ходять так, не стріляються, вони ховаються і
засідають, вичікують, щоб ще підійшли, ще підійшли.
Чому нам не вдається обрізати їхні переправи, їхню логістику?
Чого не вдається із-за того, що велика концентрація ворога самого, що велика кількість.
А ви їх теж дронами знищуєте?
Ну, звичайно, скидами.
Скидами.
Ось.
Аут, по можливості допрацюй, блядь, мопика. Він так лежить посеред дороги, нахуй, не дай Бог що.
Угу.
Центр Куп'янська. Це Росія такий мир несе населенню України. Будівлі горять. Але Куп'янськ незламний.